Добрий ранок, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас надзвичайна зустріч. Погляньте на цей портрет. Чи знаєте ви, чий він? Хто зображений на ньому? На ньому зображений Тарас Григорович Шевченко. Діти, а хто такий Тарас Григорович Шевченко? Тарас Григорович Шевченко – це видатний український поет та письменник. Погляньте, діти, на портрет. Зверніть увагу, який сумний та величний погляд має поет. А це сама перша книга віршів Тараса Григоровича Шевченка, яка називається «Кобзар». Давайте разом скажемо «Кобзар». Пропоную вам послухати одного вірша, який написав Тарас Григорович Шевченко. І називається він «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. На полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. А тепер запитання за змістом вірша. Скажіть, діти, як змінюється природа весною? Як про це говориться у вірші? Правильно, весна встала, чорну землю розбудила. Що ще зробила весна? Уквітчала її. А чим, діти, уквітчала? Квіточками, так, рястом. Це такі квіти. А ще барвінком вкрила. А на полі, діти, хто співає? Правильно, жайворонок. А у гаї? Так, соловейко. Правильно. А ще весною прибирають землю. Ось яка вона. Подивіться уважно. Добре. А як можна описати весну?
Весна яка? Правильно, квітуча. Весна яка? Весела. Весна яка? Яскрава. Весна яка? Радісна. Весна яка? Співуча. Так, добре. А зараз я буду задавати питання, а ви будете відповідати. Слухайте уважно. Сонечко пригріває тому, що що? Хто прийшла? Так, весна. Квіти цвітуть тому, що що пригріває? Сонечко. Правильно. Всі посміхаються чому? Хто до нас прийшла? Весна. Правильно. Діти, давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні розмовляли. Портрет кого розглядали? На початку заняття кого ми розглядали? Так, правильно. Ми розглядали портрет Тараса Григоровича Шевченка. А хто такий Тарас Григорович Шевченко? Правильно, це видатний український поет та письменник. Пригадайте, як називається перша книга віршів, яку написав Тарас Григорович Шевченко? Так, правильно, перша книга віршів називається «Кобзар». А як називається вірш, який ми сьогодні слухали? Правильно, вірш називається «Встала весна». А хто написав його? Так, Тарас Григорович Шевченко. Діти, давайте ще раз послухаємо вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. На полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дякую, діти, за увагу. До нових зустрічей!